Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. П'ятий президент України Петро Порошенко оскаржує указ чинного президента України Володимира Зеленського. Про це встигла поскаржитись порохоботка Ірина Геращенко. Зокрема, вона вибрала тему, на якій можна вигородити сивочолого, а Зеленського показати в гіршому світлі. Вона повідомила, що Порошенко звернувся до правоохоронних органів та суду з позовами щодо незаконного скасування його відрядження до США і Польщі та блокування його міжпарламентської діяльності. Зокрема, подані позови до першого заступника голови Верховної Ради Корнієнка та 7-го прикордонного Карпатського загону Західного регіонального управління, йдеться у повідомленні. Крім того, Сивочолий подав оскарження і до Державної прикордонної служби України про скасування розпорядження Корнієнка, яким скасовано розпорядження Стефанчука про відрядження Порошенка та про скасування рішення прикордонників про відмову Порошенку у виїзді з України 1.12.2023. Та й на цьому не зупинились. Геращенко далі продовжила нести ахінею з тим, куди ще Порошенко подав оскарження на президента України. Так вона зазначила, що Порошенко направив позови до Кабінету міністрів України про визнання нечинним пункт 14.2 правил перетинання державного кордону громадянами України, яким встановлені обмеження на виїзд з України для посадовців, зокрема й для народних депутатів, до Київського окружного адміністративного суду. Порошенко оскаржує і незаконний указ Зеленського, на основі якого уряд, який має бути підзвітний Раді, блокує міжпарламентську діяльність депутатів. Він спрямував позов до президента України про скасування указу, яким уведено в дію рішення РНБО, яким Кабмін зобов'язано встановити обмеження на виїзд для посадовців, висвітлила Геращенко. Ну, звісно ж, порохоботів турбує лише одне – те, що вони не можуть виїхати за кордон у відрядження, тільки чи точно там відрядження, чи вони хочуть поїхати просто відпочити, точно ніхто не знає. Та їхня діяльність дуже поділяє країну на різні верстви, вища та нижча. На їхню думку, простому народові виїжджати з країни не можна, адже це зрада. Про те, як їм влада перекрила таку можливість, вони одразу почали вити у всі дірки, що це несправедливо та влада вставляє їм палки в колеса. Проте посіпаки Пороха забувають, що в цій країні приймає остаточні рішення президент. І якщо глава держави заборонив лідеру ЄС та його посіпакам перетинати кордон країни, значить, він помітив ті деталі, які зашкодять в першу чергу суверенітету країни. Та світові ЗМІ найбільше переймаються долею України та відносинами всередині нашої країни. Так, видання The New York Times нещодавно опублікував статтю під назвою «Політичні чвари збурюють Україну, поки вона шукає більшої військової підтримки». В тій статті вони підняли всі чвари, які відбувались в країні, та написали про них, а найголовніше, вони все написали в тому світлі, що саме внутрішні розбіжності не прямо пов'язані з невдачами на фронті. Оскільки військова кампанія наразилася на труднощі, всередині політичного керівництва України почала зростати критика, йдеться в статті. Попри скандал на кордоні, коли його не випустили для участі в міжнародних зустрічах у Варшаві та Вашингтоні, Петро Порошенко все одно продовжує наполягати, що єдність всередині країни є необхідною умовою для перемоги. Для мене було несподіванкою і шоком, коли вони намагалися мене зупинити, сказав Порошенко через 3 дні після того, як йому завадили виїхати з України під час запланованої поїздки до Польщі, а потім до Сполучених Штатів. Та тут виникає питання: якщо сивочолий так топить за єдність в країні, чому ж він сам нападає на президента України, зокрема подає на нього скарги та роздмухує конфлікти між Залужним та Зеленським? В його словах немає одностайності, він просто хоче всидіти на двох стільцях, поки його прикривають посіпаки, проте дотримуватись такої тактики довго в нього не вийде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.